Доброго, ми з України. Герой Віта. Це герой сезонки. Зірок, інкубатор життя. Зелений герой. Клас. Чародій, школа бойової магії. Може додаткової шкоди завдати при ульті. Властивість. Астральний страж. Якщо положення ворога міняється, всі союзники миттєво відновлюють по 300 ХП. Спрацьовує лише один раз. Ну, непогано такий, якби, додаткова фішечка. Відхилює на 300. Далі. Що це воно глюче? О, пішло. Супротив зупиненню генерації мани. Ну, то теж добре. Стати. Атака бомбезна. 795. Навіть на сучасну мірку. Досить таки крута атака. Броні середнячково 751, життя, ну, можна сказати, середнячково. 1373. В принципі, герой атакуючий, качаємо в атаку. Швидкість мани висока. Шотер з високою швидкістю мани, але не звичайний шотер. Наносить цілі шкоди 480%. Це багато. Ну, як для шотера, да, не 500, там, не 600, не 700, але багато. Плюс наносить додаткову шкоду льоду. Значить, це ще плюс 240, грубо кажучи, половину. Тобто 720 буде валити по синіх героях. Ну, вибачте, це боляче. Це так. Раз прилетіло і мало не покажеться, і шотнути можна. Міняє положення цілі так, щоб ворог був у центрі. Переставляє якби героїв. Є в цьому сезоні Селеста, яка це саме робить. Також міняє місцями героїв. Це відома якби механіка, але Селеста, крім того, що б'є і міняє місцями, більше нічого не робить. Тобто, якщо брати цього героя, то він, ну, на дві голови вищий. Тому що і лупить він, якби атака в нього значно краща, в Селести там до 700. Хоча атакуючий герой, ну, атаку її обділили. Цього атаку зробили бомбезну. Ось, додатково по льду він б'є, далі міняє положення.
І якщо ворог не в центрі, ціль переміщається в центр і забирає ману героїв, яких міняє місцями. Тобто двом героям, можна сказати, забирає ману. Це круто. Тобто ультимейт якби настільки різноманітний, і відхилити може, і б'є сильно, і місцями міняє, і ману ріже. Тобто це дуже крутий герой в нападі. Якщо я вважав і Селесту досить гарним героєм для нападу, тому що, як правило, в центр ставлять такого противного героя, якого важко пронести. Ви вибираєте якусь собі ціль, десь там плече чи якогось краю героя, який не такий страшний, і далі продовжуєте собі заряджати своїх героїв. Або виносити того героя. Після ульти далі пронести, якби, того героя, який стане в центр, ну, буде не так вже складно. Герой для титана, ну як там до Магри чи як, можна використовувати. Для початківців можна використовувати. Б'є вона сильно. В основному ті, хто не топ-донатори або кому не дуже сильно пощастило, б'ють каменем, тобто з каменем буде досить таки боляче вона бити, якщо ще емблемами прокачати в атаку. Але це не герой для титана. Це герой для ПВП, для нападу, ну, досить таки гарний. Хто піймав, вітаю. Оціночка йому, ну, 11 можна поставити. Це герой імбовий в своєму роді, тому що досить різносторонній, досить крутий, який не уступає, як на мене, якійсь там Кані, <clears throat> тощо ще якимось атакуючим героям. Ось. Тому така в нього оцінка. Всім дякую за увагу, коментуйте.